Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо Боже Слово, яке наш Ісус промовляє до нас, і візьмемо з послання до апостола, яке послання було до кого? До кого? До франківчан. До кого послання? Хто чув? Не чув? Дуже тихо. До Коринтян. Перше послання до Коринтян. Ми чуємо там такі слова, де говорить наш Господь каже, кожен будує своє діло на соломі, на дереві, на камені, на ще чомусь, на ще чомусь, ще чомусь. Він каже, але коли прийде день Господній, тоді все випробується, на чому ти будуєш свою справу. Якщо це не Божі речі, то вони згорять. Якщо Божі, то все встоїться. І ти отримаєш нагороду. На чому ти будуєш своє життя? Чи ти будуєш своє життя на грошах, на бізнесі, на владі, на своїх е, талантах, на досвіді, на сім'ї, дітях чи батьках? На чому ти будуєш своє життя? Я не говорю, щоб не мати цього всього. Бо це так само, як Ісус сказав, тоді нам треба було вийти з цього світу, не треба виходити з цього світу. Але він каже, на чому ти будуєш? Бо маючи це все, ти можеш будувати своє життя на Ісусі. А можеш не на Ісусі, а власне на цих речах. На чому ти будуєш своє життя? Заради чого ти живеш? Куди ти йдеш, куди ти рухаєшся? Друге, в цьому апостолі ми бачимо також таку річ, а саме говориться, що якщо ти, твоя справа е, не зовсім є побудована на Божих речах, то воно все згорить, а ти лишишся, але наче крізь вогонь. Наче крізь вогонь. Е, чи вам це щось нагадує? Твоя справа, це є справа життя. Це ціле твоє життя, це твоя справа. І ти будуєш трохи на Бозі, трохи на Бозі, трохи отак, трохи по-різному відбувається. І на кінці приходить день Господній, спалює це все, тебе опалює також, ти трошки пригорілий, але ти рятуєшся. На що це подібне?
Включаємось. На що це подібне? На чистилище. Та ж вогонь, вогонь. Якщо ти ціле своє життя побудував на Бозі, ти проходиш крізь цей вогонь Божий, і тебе нічого не смалить. І ти йдеш в рай зразу. Все чудово, все добре, бо життя ти будував на Ісусу. Але якщо не зовсім, то все, що не Боже, має вигоріти. Вигоріти. Все не Боже має вигоріти. І це може бути трохи боляче. І це може не зовсім подобатись, і це може бути некомфортно. І це, власне, чистилище вигоряє все не Боже для того, щоб лишилось тільки те, що Боже. І тоді ти йдеш в рай. Чуємо також Матея. Євангелія від Матея, і ми знаємо про Петра, який йшов у воді, але давайте трошки інакше подивимося. Отже, є човен, є апостол Петро, Ісус йде по воді. Скажіть, будь ласка, чи цей Петро колись бачив когось, хто ходить по воді? Бачив? Та не бачив. Звичайно, що не бачив. Якщо б Петро не бачив когось, хто ходить по воді, то він би навіть, йому би навіть в голову думка не прийшла, що можна ходити по воді. Йому би думка навіть не прийшла. Він би навіть не пробував цього, навіть в теорії не уявляв би собі, що може таке бути взагалі. Він рибалка, і він знає добре, як це, що таке море, і як там треба добре вміти плавати, і як там числі можна втопитися. Він це добре знає. Відповідно, Петро насмілюється йти по воді тільки після того, коли бачить, що є ще хтось, хто може ходити по воді. Ісус ходить по воді, тому і я можу ходити по воді. Вони не кажуть, переживайте, на мене, на мене, що є. Може молитись, і я можу молитись. Якщо хтось бачить, що він такий, та, отакого в нього ціла купа було, того всього багажу, пішов до сповіді, і я можу піти до сповіді. Ось оцей попросив, Господь зцілив його, і я можу попросити, і Бог зцілить. Розумієте, наш Бог, Він вже показав все, що може бути. Він вже це все показав. Тому ти не є першопроходець. Ти не є таке, що ти робиш аж щось нове, неймовірне нове. Ні. Він це зробив, Він тобі це показав. А ти ступай його слідами. Ти повторюй те, що він зробив. І зможеш це зробити. Правда, за однією умовою. <clears throat> Читаємо.
Тоді Петро озвався до нього і каже: Господи, коли це ти, вели мені прийти по воді до тебе. Іди, сказав Ісус. І вийшовши, Петро з човна почав йти по воді і прийшов до Ісуса. Але, побачивши вітер, сильний злякався, почав потопати. Коли він йшов до Ісуса, куди він дивився? На себе. На хлопців, які там в човні лишилися. Казали: хлопці, бувайте здорові, я пішов. На Ісуса дивився. Він дивився на Ісуса. Ти зможеш повторити те саме, що Ісус. Ти зможеш робити такі речі, як Ісус, тільки тоді, коли дивишся на Нього. Дивишся. Якщо ти дивишся в бік, яке там дерево, чи дивишся на тих хлопців, що ззаду, чи на море, яке бушує, проблеми в твоєму житті. На будь-що дивишся, на себе. Ой, я, я все зможу, я такий сильний. Це я, я. Ні, на Ісуса. Коли дивишся на цього Ісуса, дивишся на нього, а Він дивиться на тебе. Ісус теж не роздивлявся, які там хвилі. Нащо йому ті хвилі? Нащо йому ті хвилі? Йому Петро важливий. Йому ти важливий, він на тебе дивиться. Отак очима. Неуявно, очима дивиться на тебе. І ти дивишся на нього. І коли ви отак будете один на одного дивитись, ти зможеш робити те саме, що Ісус. Господи, ми дякуємо Тобі, дякуємо найперше і просимо Тебе, щоб ми будували наше життя не на речах, не на людях, а на Тобі будували. Бо колись прийде вогонь і все перевірить. Боже наш, також просимо Тебе, подай нам Твої благодаті, щоб ми були такі, як Петро. Були такі, як Петро. То, що він злякався, то кожен би злякався. Але зробити, насмілитись зробити те, що робить Ісус. Відважся робити те, що робить Ісус. Піти до сповіді, піти на молитву, відкрити Слово Боже, піти поговорити з Богом, щось на Його славу зробити, послужити якось Йому, помолитись, зроби це, піди до Ісуса, але дивлячись на Нього. Боже наш, просимо Тебе, допоможи нам, щоб ми дивились на Тебе і, бачачи Тебе попереду, все могли зробити. Амінь. Слава Ісусу Христу!